Канал Три доні. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент фінансово, щоб слухати ще більше цікавих казочок. Вся інформація у описі каналу. Казка «Три сестри і лист, якого не писали». Це було одного вечора, коли дощ лагідно постукував у дах, а світло в кімнаті трьох сестер було теплим і м'яким. Вони вирішили провести вечір на горищі, місці, де пахло деревом, старими книгами і трохи спогадами. Серед коробок зі старими іграшками Яринка знайшла невеличку дерев'яну скриньку. Вона не мала замка, лише різьблений напис. Відкривається, коли серце готове. Вона тепла, здивувалася Яринка. І щось світиться всередині, прошепотіла Соломійка. Відкриємо разом, мовила Марічка. Усередині лежав старий лист, але не пожовклий, ні, світлий, мов ранкове світло з іменами кожної з них і написом зверху. Те, що ви завжди хотіли почути. А далі слова, не написані кимось конкретним, але ті, які кожна мріяла почути. Ти достатня, ти радість, ти спокій, ти добро, ти змінюєш світ, просто будучи собою. Сестри не говорили ні слова, але всі троє обійнялись, бо цей лист був не з минулого і не з майбутнього. Він був із середини. Кажуть дітки, у кожної дитини є лист, якого вона не писала, але носить у серці. І тільки тоді, коли ти з кимось у любові, у спокої, у тиші, він з'являється сам і читається мовчки, очима і душею.